З пліснявою дорожче, але якщо б то благородна пліснява. Я розумію, що ви в лісі зібрали.
Я не боюся. Ну.
А курку як звали? Це контрабанда, да? Да, контрабанда. В пошуках якісної та безпечної їжі сьогодні ми приїхали на перевірку ярмарок, столичних ярмарок. Давайте подивимось, що вони нам продають. В чому проблема? Ніхто не знає, наскільки вони безпечні, так як це не промислове виробництво, да, а зібрано десь в лісу.
Мироновський район, хороші грибочки, чистенькі, не червиві, можна брати на, на здоров'я.
Та ні. Чистеньке ви від радіації кажете, чи
Там радіації нема в Мироновці.
і від тяжких металів теж немає?
Теж немає. Бо, да.
А курку як звали? Вона трошки обвітрена вже просто.
Ні, вона не вітряна, вона просто простенька, всього хорошенька.
Ну і теж ніхто не перевіряв.
Да, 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 ні, і вона і без запаху, без нічого.
Можна понюхати? Ну да, запаху немає.
Хороша курка. Зараз грибочки недорого, по сто вісімдесят гривень, маслюки, потім рижики, польський гриб.
А по чому гриби? А можна ми подивимось, да? Ми з вами просто не можемо знати точно, що наскільки вони безпечні. Ніхто це не перевіряє. Доброго дня. У вас така велика кількість грибів?
Купляйте в мене.
А та де їх збирали?
У лісі.
Ну, у лісі я знаю, в якому лісі.
Житомирська, екологічно чисті грибочки.
А то все екологічно чисте, тільки ніхто ж не перевіряв. Ну, тобто ситуація, що закон заборонив, а лабораторії дикоростучі гриби не перевіряють. Тому ми впевнено можемо підходити до любої точки, і е, от вони е, всі, ну, в сірій зоні, ніким не перевірені. А капустка ваша?
Е, капустка не моя, тут жіночка торгує, вона відійшла.
А, це, а то ми хотіли б дізнатися, як робили, де робили.
Е, робила вона це так: е, покришити капусту, посікти і просто сіллю е, перетерти її.
Угу.
І все. І вона чотири-п'ять днів постоїть, і вона кваситься.
Можна зберігати вдома таке.
Капусту можна довго, вона кисне і буде дуже добре кисла.
Так. Тут просто історія така склалась. Спочатку там була більш-менш оренда на ярмарках, а потім все вище, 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 і, і з'явилась ярмарка, і біля ярмарки вже, як ми бачимо, напівярмарка якась. Ну їх тут ніхто не перевіряє, не контролює, і все продається з вулиці, з асфальту. З одної сторони, знаєш, жалко підходити, як би, ти ж розумієш, що люди не від хорошого життя продають тут все. Але все-таки перевірити треба. Ну, це звичайні такі продажі, тому питань немає. Єдине, на що смущає, ваги спрятані. Тобто споживач не бачить, скільки йому важать. З позитивом ми бачимо, що є цінники. На базарі треба відмітити, що не кожен продавець має цінники, продається на глаз. Бачиш, можна підійти, вон є куточок споживача. Там є інформація, он, перша це санітарна книжка його медична, що він проходив, яка поліклініка. Ну і ФОП, хто продає. А от великі виробники такі, що у вас до сих пір не ставлять дати виробництва.
Ну, на стікерах всі даю стікера.
Ні, ну стікери я бачу, просто він окремо.
Великими партіями, виходить, печатається, да, на кожній іменно не ставить.
А склад можна подивитись?
То це курячий рулетик.
Я розумію. <laughs> А як звести партію, що це та курка, вона отут от знаходиться? А так протермінованої продукції не бачимо з позитиву. Це контрабанда, да? Да, контрабанда. Українського перекладу немає. Але протермінованої продукції не бачимо. Дякую вам. Ми бачимо, що це вже не картонки, як вміють деякі продавці в місті Києві продавати, а покриття, яке можна мити, обробляти. Ну, вон, і дівчата таке роблять. М'ясо у мене питань по якості немає, але можна перевірити. Ваги ти бачиш, він зроблено правильно розвернуті, тобто до споживача він бачить, скільки йому важить. Ви така молодець. У вас там просто я бачу, з лабораторії є документи даже, да, на м'ясо?
Перш чим стати до торговлі, ми заїжджаємо, в якому районі торгуємо, де найближчий ринок, там проходимо перевірку м'яса.
Да. Нарукавники є у людини, тобто перчатки є. Дякую вам за позитивний приклад.